Сьогодні ми будемо ставити root права на наш смартфон. Заходимо в браузер, вводимо Magisk, гортаємо до magiskmanager.com. На момент зйомки цього відео актуальна версія 26.4. Гортаємо і знаходимо ось цю кнопочку, натискаємо. Тепер очікуємо. Ми завантажили Magisk. Тепер нам потрібно зайти в завантажені і натиснути, на Magisk, відповідно. Готово. Тепер нам потрібно скинути на телефон прошивку, яку ми ставили на цей телефон. В моєму випадку це Resurrection Remix. Значить, натискаємо сюди. Тепер Recovery Mode, метод. Обираємо файл, і ось ця прошивка. Можна, звісно, її розпакувати і одразу витягти звідти файлик boot.img. Але якщо вам не хочеться запарюватись, то можна просто обрати прошивку, і програма сама все зробить. Отже, поїхали. Зараз ця програма нам зробить патч ядра. Очікуємо. Готово. All done. А значить, тепер нам можна заходити в Recovery. Restart Recovery. Очікуємо. І ось в нас вже запускається TWRP. Ну, в моєму випадку це TWRP. Тепер дозволяємо і натискаємо Install. Тепер, якщо у вас просить пароль, то вводите пароль, який ви встановлювали для того, щоб увійти в свій телефон. Ну, наприклад, там 1, 2, 3, 4, і у вас розблоковувався телефон. Тепер заходимо в Download. Тут нічого не знаходимо. Давайте Install Image натискаємо, щоб воно шукало саме ці файли. І ось заходимо в Download, і тепер ми бачимо вже, що Magisk, нижнє підчеркування, patched, ну, коротше, щось там написано, .img, але спочатку Magisk, значить, все добре. Натискаємо сюди, і тепер обираємо boot.
Swipe to wipe. Готово. Reboot System. І очікуємо, поки телефон завантажиться в систему. Отже, наш телефон увімкнувся. Але у мене спочатку потух екран. Ну тобто, самого екрану не було, а якщо там затиснути кнопку, то у мене увімкнувся би ліхтарик. І що я зробив? Я просто затиснув, екран сам не показується, але якщо ж це у вас таке вийшло, то якщо у вас екран не показується, затискайте ось цю кнопочку і просто згадуйте, де у вас там була кнопочка вимкнення. Натискаєте сюди. Потім він у вас вимикається і натискайте на кнопку «Включити». Далі вже все буде працювати. Або ж дочекатися повної розрядки телефону. Це також як варіант. Тепер заходимо в наш Magisk. Ось він. Далі натискаємо налаштування і обираємо ось тут галочку. Тепер перезавантажуємось. Готово. У нас усе є, і ми тепер можемо робити будь-що.